Вітаю! До вашої уваги доповідь на тему формування вичерпних тестів, яку підготував Маринич Антон Олегович, четвертий курс, факультет інформатики НаУКМА. Для зручності інформація поділена на кілька логічних блоків. Спочатку розглянуто загальні аспекти тестування та його роль у процесі розробки програмного забезпечення. Далі представлено основні принципи створення якісних тестів і методи, які дозволяють охопити всі можливі сценарії роботи програми. Окремо зосереджено увагу на практичних рекомендаціях, що допоможуть розробникам будувати ефективні та надійні тестові набори. Завершує виступ короткий аналіз актуальних трендів і можливі напрямки вдосконалення. Головна мета цієї презентації – продемонструвати ключові підходи, завдяки яким можна створювати максимально повні та ефективні тести, що всебічно охоплюють функціональність програмного продукту і об'єктивно оцінюють якість реалізації. Загальні аспекти тестування. Тестування – ключова складова розробки програмного забезпечення, оскільки воно допомагає виявити можливі помилки, перевірити коректність роботи та забезпечувати стабільну якість. Створення вичерпних тестів є особливо важливим, адже дає змогу охопити якомога більше сценаріїв використання продукту і зменшити ризик пропущених багів. За рівнем охоплення розрізняють кілька основних типів тестування. Модульне або юніт-тестування перевіряє роботу найменших функціональних одиниць коду, тобто класів, методів чи функцій. Воно відокремлене від решти системи. Інтеграційне тестування тестує взаємодію між різними модулями чи компонентами, щоб упевнитись у їхній коректній роботі разом. Системне тестування оцінює функціонування всієї системи в, в цілому з урахуванням усіх підсистем та залежностей. Приймальне тестування перевіряє, чи відповідає програмний продукт вимогам замовника та чи готовий він до реального використання. Принципи створення якісних тестів. Кожен тест має чітко і однозначно перевіряти конкретну функціональність чи сценарій, щоб уникнути двозначних результатів. Важливо, аби тести були повторюваними та давали стабільні результати в різних середовищах і на різних етапах розробки. Автономність тестів дає змогу виконувати їх у довільному порядку, що спрощує налагодження та аналіз результатів. Також слід дбати про документованість. Для кожного тесту доцільно вказувати мету, умови запуску та очікуваний результат, аби зрозуміти, що саме перевіряється і чому. Методи охоплення всіх сценаріїв. Щоб гарантувати повне охоплення можливих ситуацій у роботі програми, необхідно використовувати різні методи тестування. По-перше, це аналіз граничних е, значень, Boundary Value Analysis.
що передбачає перевірку правильності роботи на крайніх межах допустимих вхідних даних, адже саме у таких точках помилки виникають найчастіше. По-друге, це класи еквівалентності, які дають змогу оптимізувати кількість тестів, об'єднуючи набори даних із однаковою поведінкою в єдині групи. Третій підхід – це комбінаторне тестування. Він полягає у перевірці всіх можливих комбінацій параметрів, що важливо для складних систем з великою кількістю змінних. І нарешті попереджувальне е, тестування, воно враховує статистику минулих помил, е, помилок, логів і досвіду розробників, зосереджуючись на найбільш ризикованих зонах коду. Практичні рекомендації для розробників. Вбудовування тестів у процеси безперервної інтеграції та доставки C I C D забезпечує їх автоматичний запуск і швидке виявлення помилок після кожної зміни в репозиторії. Це дозволяє отримувати зворотній зв'язок на ранніх етапах і гарантує стабільність коду. Використання спеціалізованих фреймворків для тестування, як от JUnit для Java, PyTest для Python чи NUnit для .NET, дає змогу писати зрозумілі, структуровані та ефективні тести. Такі інструменти містять корисні функції для організації, запуску та аналізу результатів. Рефакторинг тестів має здійснюватись регулярно. З часом тестові набори можуть накопичувати застарілий код, дублюватися або ставати громісткими. Оновлення і оптимізація допомагають тримати тестову базу в актуальному стані та підвищують її надійність. Прикладна документація передбачає чіткий опис мети кожного е, тесту, сценаріїв, які він охоплює, та, оці... та очікуваних результатів. Це полегшує розуміння суті тестів, робить їх прозорішими для інших учасників команди та пришвидшує процес налагодження. Історичний погляд та погляд у майбутнє. Поняття тестування зародилося ще на ранніх етапах розвитку програмування, коли розробники стикалися з першими критичними помилками у великих проєктах. Поступово практика відокремлення процесу тестування від написання коду набула розповсюдження, що сформувала цілий напрям Quality Assurance або Q A із власними методологіями, інструментами та підходами. Тенденції розвитку тестування включають все глибшу інтеграцію з DevOps-практиками, активне впровадження штучного інтелекту для автоматичної генерації тестів і аналізу помилок, а також застосування контейнеризації та хмарних технологій для швидшого та гнучкішого налаштування тестових середовищ. Підсумовуючи все розглянуте, тестування в програмуванні забезпечує стабільність, якість та надійність кінцевого продукту. Основний акцент слід зробити на вичерпному охопленні можливих сценаріїв, використовуючи різні методи та рівні тестів, від модульних до приймальних. Не менш важливо інтегрувати е, тестування в процес безперервної інтеграції та доставки, щоб оперативно виявляти та виправляти недоліки. Також варто пам'ятати про регулярний рефакторинг і підтримку тестової бази в актуальному стані, адже застарілі або дубльовані тести можуть спотворювати загальну картину надійності. Документування кожного тесту сприяє кращому розумінню і полегшує спільну роботу над проєктом. Загалом, правильний підхід до організації та проведення тестування в поєднанні з сучасними методами та інструментами дозволяє створювати продукти високої якості, які відповідають вимогам і очікуванням користувачів.